Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3, і сьогодні в нас на черзі Rampage місії. Давайте починати. Треба завалити 30 дияволів за 2 хвилини. І де ж вони, ці дияволи? А ось вони. Тримайте! Відчепіться. О, копи ще причепились. Так, і де ще ці дияволи? Стояти. Та відчепіться. Та відчепись. Ось так тобі, чуваче. Де іще? Та відчепіться. Ого! А М16 потужна зброя. О, бачу. Тримай, в мене 40 секунд залишилось. Ось так тобі. 30 секунд. Та відчепіться. Бляха-муха. Та вставай давай. Та відчепіться від мене. Це я не встигну, походу. Не встигну. Все, я завалив. Так, спроба номер 2. Так, спроба номер 2. Привіт. Бляха-муха. Ось так тобі, головне тачку не підірвати. Та відчепіться від мене. Ой, мама мія. Вибуховою хвилею мене навіть зачепило. Так. Де ще? Та харе!
Та. Тримайте. Відчепіться від мене. Тримайте. Ось так вам. Та відчепіться, ось так вам. Дияволи бісові. А це вже серйозний виклик. Це вже і копи до мене почали вже чіплятися. Бляха-муха. Це вже проблема. Дуже велика. Серйозна проблема. Та відчепіться від мене. Так, спроба номер 3. Спроба номер 3. Тримайте. Ось так вам. Ох, мама мія. І де ж там ще ці дияволи? Тобто не так просто проходити ці Rampage місії. Ось так вам. Тримайте. А я зрозумів весь цей фокус проходження Rampage місій. Поки ще. Ну, на цій. Тримайте. Тримай. Ще 3 залишилось. Ще 2 залишилось. Треба ще двох знайти. І ще одного знайти треба. Все ж я знайшов. О, 5 косарків мені дали за проходження цього Rampage місії. Rampage Missions.
Так що на цьому це все. Мене зайняло три спроби, щоб пройти цей Rampage. Чи цю Rampage місію. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!